Вибори до Європарламенту. Як зміниться розстановка сил у ЄС та чи вплине це на підтримку України? Правила мобілізації. Уряд змінив критерії бронювання для критично важливих структур. Новий фах. 10 тисяч українців отримали ваучери на навчання. У Європарламенті збережеться проукраїнська більшість. Такий попередній підсумок виборів, що відбулися 6-9 червня у 27 країнах, які входять до Євросоюзу. Трійка лідерів наступна. Європейська народна партія – фаворит виборів до Європарламенту. Правоцентристська група Європейської народної партії набрала найбільше голосів і прогнозовано матиме 184 голоси у новому скликанні. Другою за чисельністю фракцією залишається Прогресивний альянс соціалістів і демократів. Від них у Європарламенті буде 139 депутатів. На третій сходинці ліберально-центристська партія «Оновлення Європи». Для України критично важливим є збереження проукраїнського керівництва Євросоюзу та формування нового пулу підтримки України серед новообраних парламентарів. Після перемоги на виборах саме Європейська народна партія будуватиме широку більшість для сильної Європи з проєвропейськими та проукраїнськими силами. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після оголошення попередніх результатів.
Today is a good
Ці вибори надіслали нам два посилання. Перше є більшість у центрі для сильної Європи, і це критично важливо для стабільності. Цей центр збережено. Але також є правдою, що експериментально ліві та праві отримали підтримку. Саме тому ці результати означають величезну відповідальність для партій, які перебувають у центрі. Ми можемо мати розбіжності в різних пунктах, але ми всі зацікавлені у стабільності. Ми всі хочемо бачити сильну та ефективну Європу.
Це вже 10-ті парламентські вибори, що відбулися в Євросоюзі. Європейський парламент – єдиний у світі міжнаціональний парламентський орган, який обирається прямим голосуванням кожні 5 років.
Головний висновок виборів – центристи зберігають лідерство. Дуже рада вітати Європейську народну партію, яка перемогла на виборах. До ЄНП, до речі, входять дві українські парламентські партії – «Батьківщина» та «Європейська солідарність». ЄНП завжди тримала проукраїнську позицію, тому сподіваюся, що Європарламент продовжить таку ж лінію.
Проукраїнські сили чітко будуть мати більшість в Європарламенті. Так, ми бачимо підсилення крайньо правих, але вони не будуть мати вирішального голосу. Європейська народна партія, правоцентристи посилюють свої позиції і мають всі шанси очолити Єврокомісію. І це добра новина для України. Будемо слідкувати за розвитком подій. В цілому вибори пройшли, демократія в Європі працює, катастрофи немає, але є певні тенденції, на які точно треба зважати, і є ситуація по окремих країнах, за якою треба слідкувати. Ну і треба працювати, треба працювати з усіма політичними силами.
А ось у Франції та Німеччині на виборах до Європарламенту попередньо перемагає опозиція. Партія «Ренесанс» президента Франції Еммануеля Макрона отримала вдвічі менше голосів, ніж ультраправе національне об'єднання Марін Ле Пен. Після оголошення попередніх результатів виборів Макрон розпустив національні збори, нижню палату парламенту і оголосив позачергові парламентські вибори.
Ми бачимо, що у Франції перемогла, скажімо так, ультраправа партія Марі Ле Пен, яка, пам'ятаєте, навіть свою кампанію кредитувала з російського банку. Хоча вона досить така вже поміркована. Я вам хочу сказати, що от нещодавно був наш президент, і тут, коли він виступав в Національній раді Франції, і Марі Ле Пен, і вся її партія аплодувала стоячи. Тобто ми бачимо, вона трошки відходить, так, від оцього праворадикального крила проросійської позиції.
Водночас у Німеччині на виборах до Європарламенту впевнено лідирує консервативний опозиційний блок ХДС-ХСС. На другому місці правопопулістська альтернатива для Німеччини, яка закликає припинити підтримку України та розпочати переговори з Росією. А от соціал-демократична партія канцлера Олафа Шольца наразі йде третьою. Підтримка України не зміниться, каже політолог Володимир Фесенко. Мовляв, навіть представники консервативного блоку ХДС-ХСС вже неодноразово закликали федеральний уряд надати Україні далекобійні ракети «Таурус», але їхня пропозиція не знаходила підтримки Бундестагу.
На позицію Шольца і його уряду буде більше впливати не стільки от вибори в Європарламент, скільки нинішня ситуація, коли і Сполучені Штати, і більшість європейських країн, зокрема і Німеччина, знімають поступово обмеження щодо використання західної зброї для ударів по Російській Федерації. Тому я думаю, що по Таурусах, можливо, не зараз, через певний час питання буде вирішено. Це лише питання узгодження всередині уряду Німеччини.
У парламенті наголошують, що попри окремі проблеми, які виникли на етапі реалізації закону про мобілізацію, зміни до цього документа вносити не планують. Народні депутати переконані, що їх вдасться врегулювати і без коректив мобілізаційного закону. Кабмін уже затвердив постанову, що передбачає правила бронювання для підприємств, організацій та установ, що є критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ.
Колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Обладнання, а також прибрати всі.
Йдеться про структури, що займаються навчанням операторів БПЛА, радіоелектронної боротьби і тактичної медицини. Їх визначатиме Міноборони.
До та членів комітету.
Також до цього переліку потраплять благодійні організації та волонтери.
Вони підписані зі світовими благодійними фондами і безпосередньо забезпечують передову, забезпечують лікарні хірургічні всім необхідним медичним обладнанням. Вже офіційно благодійні фонди зможуть частину своїх працівників забронювати, оскільки вони і вже і так працюють з Збройними силами України і втягнуті в процес допомоги ЗСУ.
Наразі під бронювання підпадають 100% працівників УПК та енергетики, понад 50% працівників ДСНС і Нацполіції. Таке рішення уряду. При цьому критично важливим підприємствам збільшено термін бронювання від півроку до року. Йдеться також і про дозвіл бронювати військовозобов'язаних із дефіцитними військово-обліковими спеціальностями. Водночас на підставі обґрунтованого звернення міністра внутрішніх справ було ухвалено узгоджене рішення Міноборони про бронювання 90% особового складу правоохоронних структур.
10% співробітників ДСНС мають вибір мобілізуватися до лав Збройних сил України, Національної гвардії або Державної прикордонної служби. 10% поліцейських, які підлягають мобілізації, можуть приєднатися до бригади «Лють» або додатково створених трьох бойових бригад Національної поліції України.
Важливо, що підприємства критичної інфраструктури зможуть скористатися електронним бронюванням за допомогою додатку «Дія». Це стосується підприємств ВПК, залізничного транспорту та енергетики. Вони подаватимуть списки своїх працівників до Міноборони. Після верифікації даних інформація автоматично оновлюватиметься в системі «Оберіг». Лідери США та Франції підтримують використання прибутків від активів РФ на користь України. Йдеться про 50 мільярдів доларів. Остаточне рішення буде відоме за підсумками саміту G7, який відбудеться в Італії.
We see eye to eye on this war raging in Ukraine.
Джо Байден та Еммануель Макрон висловили свою підтримку нашій державі у війні з РФ і наголосили, що на карту поставлена євроатлантична безпека.
We took joint decisions authorizing Ukraine to fight back, strike its
Це набагато більше, ніж Україна. Уся Європа буде під загрозою, але ми цього не допустимо. Сполучені Штати міцно стоять на боці України. Ми стоїмо на боці наших союзників, і ми на боці Франції.
Що стосується українського питання, то ми сходимося у поглядах: повага до міжнародного права, свобода народів визначати своє майбутнє до самовизначення.
З початку 2024 року вже 10 тисяч українців отримали ваучери на навчання за державні кошти. Вони зможуть здобути нову професію, спеціальність або підвищити свій професійний рівень. Загалом же на цю програму було витрачено понад 75 мільйонів гривень. На сьогодні доступними є 124 професії, а сума одного ваучера 30 тисяч 280 гривень. Якщо вартість навчання дорожча, потрібно доплатити різницю. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев повідомив, що цей проєкт розрахований на осіб, які вже мають певну освіту, не зареєстровані як безробітні та впродовж останніх 3 років не проходили навчання за рахунок держави. Скористатися цією програмою можуть, зокрема, люди старше 45 років, ВПО, особи з інвалідністю та ветерани.
Високе безробіття на сьогодні – один з ключових викликів для української економіки. На численних зустрічах з різноманітними галузевими асоціаціями та бізнесами постійно чую про те, що для них дефіцит кадрів – один з найсерйозніших викликів, тож програми здобуття нової професії чи кваліфікації треба зробити одним з ефективних механізмів реагування на цей виклик. Програму необхідно масштабувати і за спектром професій, за якими здійснюється підготовка, і за кількістю охоплених нею осіб. Крім того, потрібно активно залучати до процесу роботодавців, як у частині наповнення та корекції навчальних програм, так і задля їхнього стикування з тими, хто освоює нову професію.